Друзі, усім привіт! Ну що ж, завершився матч клубного чемпіонату світу, вирішальний третій тур, група Б, груповий етап, стадіон Роуз Боул приймає матч Атлетіко Мадрид Ботафого. 1-0 Атлетіко Мадрид перемагає, єдиний м'яч на 87-й хвилині матчу забив Антуан Грізман, але цієї перемоги Атлетіка не вистачило для того, щоб вийти з групи. Давайте про все ми з вами будемо говорити по порядку. Атлетико Мадрид, Дієго Сімеоне, головний тренер команди, 4-4-2 стартова розстановка Атлетика, Ян Облак у воротах, пара центральних захисників Клеман Лангле, Ленарман, Маркос Лоренте, Галан по флангах, Барріос, Родріго де Пауль, Сімеоне, Конор Галахер, півзахисники, Альварес та Олександр Сьорлот у нападі. Це стартова розстановка Атлетико Мадрид. Ботафого, головний тренер команди Пайва. 4-3-3 стартова розстановка Ботафого. Фуртадо у воротах, Паула Барбоса пара центральних захисників, Алекс Телес да Сільва по флангах, Алан Григорія Фрейтас півзахисники, Жезус, Артур Саваріна у нападі. Це стартова розстановка Ботафого. А тепер, друзі, про сам матч давайте говорити. Ботафого, до речі, друзі, перед цим останнім туром команда була лідером групи, 6 очок було Ботафого. І Ботафого здивувала усіх тим, що обіграла Париж. Париж Луїса Енріке, можливо, навіть найкращу зараз команду у світі по грі взагалі у футбол. А Ботафого надійно відзахищалася, провела контратаку, забила гол, і Ботафого, в принципі, для того, щоб посісти першу позицію, головне було не програти. Але ситуація в групі була дуже-дуже прям такою закрученою, тому що Париж у паралельному матчі грав свій матч, да? У Парижі був матч проти команди Seattle Sounders, і, відповідно, Париж, якщо перемагав би, а Ботафого би програвала би Атлетико Мадрид, тоді б взагалі би все вирішувалось би тут би по різниці забитих та пропущених. Атлетико Мадрид тільки була потрібна перемога, тільки перемога потрібна була Атлетико Мадрид. Більший, скажімо так, інший сценарій команда Дієго Сімеоне навіть не розглядала. І Атлетико Мадрид, в принципі, такий початок був, я хочу сказати, спокійний від Атлетика. Атлетика не понеслась команда прям в атаку. Десь перші хвилин 20 десь та команда придивлялася одна до одній. Но потім, звичайно, що Атлетико Мадрид забирає собі м'яч. Атлетика більше атакує, створює момент. Навіть пенальті Атлетико Мадрид.
заробить. Але суддю підкликають цей момент передивитися, і суддя пенальті якраз то скасує. Пенальті, який був назначений на користь Атлетико Мадрид, не підтвердився після просмотра системи ВАР. Пенальті немає. Атлетико Мадрид тиснула команда Дієго Сімеоне, але гол забити Атлетіка так і не вдалося. Рахунок 0-0. Одразу ж по перерві на футбольне поле з'являється Антуан Грізман. Він міняє по позиції, перепрошую, не по позиції, він міняє Конора Галахера. Атлетико Мадрид просто йде ва-банк. Атлетико потрібно було забивати два м'ячі. Чому два? Спросите ви, напевно, мене. А тому що в Атлетико Мадрида мінус 2. Була різниця забитих та пропущених перед цим матчем, а у Ботафого навпаки плюс 2. І якщо б Атлетико Мадрид би, да, перемагав би там 2-0, наприклад, тоді б в обох команд різниця забитих та пропущених була б 0. І в обох команд була б рівна кількість очок, і там вже, я не знаю, там, напевно, жовті би картки би виходили би на перший би план би. І тут в мене таке відчуття, що би Атлетико Мадрид би в такому випадку посідав би другу позицію. Но в будь-якому випадку Атлетико Мадрид потрібно було забивати два. Кокі, Корреа, Ліна та Маліна. Вийдуть в Атлетико Мадрид, в Ботафого вийде Да Сільва, Ньютон, Маліна також, да, Монторо та Понте. В Ботафого. Атлетико Мадрид нарощує тиск з кожною хвилиною, і тиск цей був просто неймовірний. А Ботафого матч як проти Парі Сен-Жермен на відбій, на оборону. Але, знаєте, Ботафого і не просто команда в захисті відсиджується. Якщо була змога контратакувати, то у Ботафого були контратаки. Там, якщо не помиляюсь, був навіть вихід 1 на 1. А якщо не помиляюсь, навіть в першому таймі цей момент. Але Ян Облак врятував Атлетика від пропущеного м'яча. Але в Атлетико Мадрид дуже багато було моментів гольових. Але голу ніяк не було. Ось на 83-й хвилині матчу Атлетико Мадрид атакує по правому флангу, потрібно забивати. Грізман! Не забиває Антуан. З близької позиції пробиває Антуан, але Атлетико Мадрид не забиває. Потрібен Атлетіка гол, потрібно забивати два м'ячі. Навіть перемога 1-0 Атлетіка не влаштовує. Потрібно як мінімум забивати два м'ячі. Ворота Ботафого. Час спливає. 87-ма хвилина матчу. Атлетіко Мадрид. Атакує Атлетіка. Альварес. Замах. Ще один замах. По лівому флангу він проходить. Простріл. Грізман. Удар. Гол. Гол забиває Атлетіка. 1-0. 87-ма хвилина матчу. І все-таки Атлетіка дотискає. Все-таки Атлетіка дотискає. Але потрібен ще гол. Цього мало, мало. Ще потрібен гол. Але часу не вистачає Атлетіка. Атлетіка не вистачає часу. Атлетіка дуже пізно команда забила. Дуже пізно команда забила. На 87-й хвилині, да, Атлетіка забиває. Да, Атлетіко Мадрид перемагає. І перемагає абсолютно по ділу.
Да, друзі, по ділу. Статистику ми ще подивимось з вами. Але Ботафого, хоча й команда програла, але вони посідають другу позицію і виходять в плей-офф клубного чемпіонату світу. Друзі, ось вона статистика. 24-7 статистика ударів по воротах. Красномовна статистика, і справді, да? Красномовна статистика 24-7. Але подивіться, друзі, на удари в площину 5-3. Тобто в Атлетико Мадрид, да, багато ударів, але я завжди, знаєте, звертаю увагу на удари в ствір. В Атлетіка з 24 ударів було лише 5 ударів в площину. Тобто, щоб ви розуміли, це, по суті, кожен п'ятий удар Атлетіка, кожен п'ятий удар Атлетіка був в площину. Ботафого, да, 7 ударів, але 3 в площину. А щоб Ботафого і било по воротах, то це справді було прям небезпечно. А володіння м'ячем 62 на 38, ну да, тут також Атлетико Мадрид на м'ячі більше, зрозуміло чому, 9-3 з кутовими. Ну і за гольовими нагодами 5-1 перевага Атлетико Мадрид. Також звертаю завжди увагу на гольові нагоди. Да, Атлетико переграє. Атлетико переграє Ботафого 5 гольових нагод, але подивіться, друзі, 4 нереалізовані нагоди. Якщо б Атлетико Мадрид би реалізувала би свої нагоди, Атлетико забила би 2. Але у Ботафого також була одна гольова нагода, і одну з них вони не реалізували. 576 передач в Атлетико Мадрид, 508 з них точні, 88% точність передач. 373 у Ботафого, 303 точні, 81% точність передач бразильської команди. Ну, подивіться, в Атлетико Мадрид, да, з 24 ударів їхня половина була повз ворота, 12. 7 заблоковані удари, 5 в ствір. Ботафого 7 ударів, 1 удар повз ворота, 3 удари заблоковані, 3 удари в площину. По успішних відборах краще була команда Атлетико Мадрид, до речі, <laughs> 11-5, 78% успішності в Атлетико, 31 Ботафого, 54-14 по виносам м'яча Ботафого просто на відбій. 4-3 пасивом, 9-5 за перехопленнями, 16 фолів у Ботафого, одна жовта картка, Атлетиків було 11. А найкращого футболіста матчу я би, напевно, був брав би. Да, знаєте, важко когось, знаєте, виділити. Ну, напевно, би Альвареса я би обрав би найкращого футболіста матчу. Альварес, да, Антуан Грізман, молодчинка, вийшов на другий тайм, забив гол, наніс 5 ударів. І, в принципі, Антуан Грізман майже витяг Атлетіка. Майже витяг Антуан Грізман Атлетіко Мадрид. Але ось одного м'яча Атлетіка не вистачило.
Ось витяг Антуан Грізман майже Атлетико Мадрид. Але буквально один м'яч Атлетико. Атлетико Мадрид був в одному м'ячі від плей-офф. До речі, Яна Облака би виділив я. Варіна я би виділив би Ботафого. Підсумок цього матчу підбивати будемо. Атлетико Мадрид по ділу перемагає. Питань немає взагалі ніяких. По ділу. Нічого не скажу. Але Атлетико Мадрид покидає клубний чемпіонат світу. Атлетико Мадрид посідає третю позицію. Сіетл Саундерс та Атлетико Мадрид клубний чемпіонат світу покидають. Атлетико Мадрид, напевно, програв Парижу. Ось цей клубний чемпіонат світу, де команда програла 0-4. Дуже багато м'ячів Атлетико Мадрид би пропустив. В тому матчі Атлетико Мадрид дуже багато м'ячів команда пропустила. Щоб Атлетико хоча б там 2-0 би програла, да? Тоді б Атлетико Мадрид би вийшов би на клубний чемпіонат світу в плей-офф, да? А так Атлетико програла 4-0, да, тобто а Ботафого обіграла Сіетл Саундерс і обіграла Париж. Це була сенсація. Це була неймовірна сенсація. Атлетико, напевно, цього не очікував. Атлетико, да, вони молодці, вони обіграли Сіетл Саундерс, вони обіграли Ботафого. Вони обіграли. Вони показали характер. Навіть незважаючи на поразку від Парижа, команда зібралася, здобула дві перемоги підряд, але подивіться, Париж 6 очок, Ботафого 6 очок, Атлетико Мадрид 6 очок. Виходить тут, да, ось очні зустрічі. Париж обіграв Атлетико, Ботафого обіграв Париж, Атлетико Мадрид обіграв Ботафого. Це мені трішки нагадало, так, знаєте, чемпіонат Європи рік тому назад, коли Бельгія, Україна, Словаччина, да, Україна, Бельгія, Словаччина, Румунія, да. В усіх команд була рівна кількість очок, і ті там Україна там обіграла Словаччину, там бельгійці там обіграли, да, румуни Україну обіграли. Тобто все так заплуталось, да? І тут же виходить правило різниць забитих та пропущених. Тобто, да? І у Парижі тут плюс 5. Зрозуміло, що вони перші, Ботафого плюс 1, в Атлетико Мадрид мінус 1. Ось і все. Атлетико, да, прикро, прикро за Атлетико Мадрид, але брав Ботафого. Брав Ботафого, це вже сенсація. Тобто можна констатувати той факт, що вже є сенсація на клубному чемпіонаті світу. Атлетико Мадрид з групи не виходить, вони вилітають, а Ботафого, команда з Бразилії, виходить в плей-офф. Це фантастика. Друзі, це фантастика. Я, якщо чесно, на початку цього взагалі не очікував. Побажаємо, друзі, Атлетико Мадрид та Ботафого всього найкращого. Бажаю вам, друзі, добра, бережіть себе, усім до побачення, усім до нових зустрічей. І найголовніше, будьте щасливі.